Турбота з народження вдома. У Бучанській громаді діє проєкт підтримки та допомоги молодим сім'ям. Це програма домашніх візитів медсестри, яка втілюється Міністерством охорони здоров'я України спільно з ЮНІСЕФ.
Це програма, за якою медична, медична сестра відвідує родину до діток з прогресивними візитами або за універсально прогресивною моделлю.
Під час звичайного прийому у педіатра зазвичай є всього п'ятнадцять хвилин на огляд дитини і спілкування з батьками. Цього часу не завжди достатньо для повноцінного консультування. В свою чергу, патронажна медсестра може виділити одну або дві години для огляду та розмови з батьками.
Для того, щоб прийняти участь в цій програмі, потрібно бути пацієнтом нашого закладу, мати діючу декларацію з лікарем-педіатром з нашої амбулаторії або однієї з наших амбулаторій.
Участь у програмі можуть брати родини з дітками від народження і до трьох років. Крім того, скористатись послугами медсестри матусі можуть і до пологів, попередньо давши згоду на подальшу участь у проєкті.
Це може бути консультація абсолютно різних питань, і консультація вакцинації майбутньої дитини, і годування годуючої мами, і що їй зараз під час вагітності можна, і вакцинація вагітної мами, підтримка грудного вигодовування, основи догляду, в принципі, будь-які всі питання, які мамі на початку допоможуть з новонародженою дитиною, якщо це тим паче там мами перша дитинка.
Фахівці Бучанського центру первинної медико-санітарної допомоги кажуть, молоді матусі залюбки приймають таку підтримку, адже у наш час є ті, хто не мають жодної допомоги зі сторони і часто стикаються з труднощами навіть у найпростіших речах.
Найчастіше питання – це, напевно, я ж кажу, вигодовування малюка, грудне вигодовування, як його налагодити, як підтримати маму, тому що різні бувають випадки, враховуючи наш стан, що є жінки, які народжують самостійно без чоловіків, це так само і психологічна підтримка, хоча вони з цим не звертаються, але є це одним із найнеобхідніших навіть на першу чергу йде мама, тому що від неї залежить стан і почуття малюка.
Контакт між медсестрою та молодою мамою відбувається безпосередньо напряму, тому всі візити та зустрічі можна спланувати заздалегідь у комфортний для вас час. Лікарі кажуть, домашні візити в перші тисячу днів життя дитини сприяють її здоровому розвитку та зростанню.